Вітаю! Сьогодні ми вам розкажемо про найсвіжіші новини з будівельного майданчику Ж К «Hvoya». Робота над комплексом наближається до фіналу. Давайте подивимося, що змінилося за грудень дві тисячі двадцять четвертого року. Вхідні двері в кожну квартиру змонтовані на сто відсотків, а також завершено монтаж дверей у технічні приміщення на цокольному поверсі. Монтаж електрощитових завершено на дев'яносто дев'ять відсотків. Лівнева каналізація повністю готова. Фасад цокольної частини оздоблений керамогранітною плиткою на дев'яносто дев'ять відсотків. Вхідні групи змонтовані на сто відсотків. Радіатори у всіх квартирах Ж К змонтовані на сто відсотків. Також завершена робота над підвіконнями в М З К на сто відсотків і вже готові на сто відсотків сходові марші. Лічильники на водопостачання, електрику, опалення встановлені на сто відсотків. Архітектурні конструкції для клумб змонтовані на дев'яносто відсотків. Гідроізоляція над паркінгом завершена. На сто відсотків вкладена тротуарна плитка у внутрішньому дворі. Тривають роботи з клінінгу. Готовність дев'яносто п'ять відсотків. Тривають роботи по оздобленню дитячого майданчику. Готовність дев'яносто вісім відсотків. Завершено благоустрій проїзної частини між вулицями Юнкерова та Максименка. Підключення газової мережі, водопостачання та каналізації готово на дев'яносто п'ять відсотків. Декоративне оздоблення стін у місцях загального користування закінчено на сто відсотків. Дизайнерське освітлення з автоматичним вмиканням в М З К змонтовано на сто відсотків. Завершуємо фінальні роботи, щоб скоріше зустріти вас в Ж К «Hvoya». До зустрічі!